Всім привіт! Нещодавно я вдруге була на Тенерифе і зняла для вас ще один влог про цей чарівний острів. А хто не бачив першу частину, обов'язково загляніть в попереднє відео. Розпочинаємо нашу подорож з аеропорту, де ми орендували машину від Sea Cars. Дуже рекомендую, жодних додаткових застав, дуже низькі ціни і включене страхування. Прилетіли ми вночі, тому вирішили зустріти світанок на пляжі Плая Амаріла. Це маленький, але супер унікальний пляж на півдні. Він захований серед вулканічних скель і відомий своїми фантастичними формами, які утворила лава багато тисяч років тому. Ну і що, запрошую вас в нашу квартиру на цей відпочинок. Ми поселились на півночі в місті Пуерто-де-ла-Крус, як і минулого разу. На двох житло нам обійшлось в триста сорок євро за тиждень. Апартаменти насправді мені дуже сподобались, все гарно, чисто і затишно. Також є усе необхідне для комфортного проживання і навіть більше. Єдине, це виявилась центральна вулиця, і ввечері постійно були пісні, гучні вболівальники футболу, але це нам не завадило гарно провести час, до того ж ми постійно десь були і майже не з'являлись вдома. Ну що, готові побачити секретний пляж, про який мало хто говорить? Тоді відправляємось в долину Ель-Саузаль. Ми були там минулого разу, але цього пляжу не побачили, бо він сховався далі, ніж на картах. Ви маєте йти аж до самого кінця стежки, насолоджуючись цими фантастичними краєвидами. Іти десь двадцять-тридцять хвилин пішки, але це точно того вартує. Просто подивіться на цю красу. Неймовірно чиста бірюзова водичка, багато зелені на схилах і родзинка – ця печера. Це не класичний курортний пляж. Тут панує атмосфера дикої природи. Берег повністю скелястий, без звичайного входу у воду. І щоб поплавати, треба стрибати прямо з берега у океан. Пірнаючи з маскою, можна побачити безліч рибок, що плавають зовсім поруч, і також багато різних крабіків, як маленьких, так і величезних. Не можу знов не розповісти про пляж Плая Ель Болула, який підкорив нас своїми хвилями. Це місце, де океан ніколи не спить, і в цьому його особливий вайб. Тут можна відчути драйв, катаючись на хвилях, або просто спостерігати, як океан показує свою міць. Насправді, тут треба бути дуже обережним. Тут або ти пірнаєш хвилю, як зробив це Вова на відео, або просто стоїш на березі. Тут я зробила помилку, я розумію, що я не встигаю нирнути в хвилю і вже вирішую змиритися з тим, що мене зараз закрутить хвилею і просто знесе на берег.
А якщо вам хочеться спокійно поплавати і насолодитися тишею океану, то вам на пляж біля скель Лос Гігантес, Плая де Лос Гіос. Тут вода значно спокійніша, а неймовірний краєвид на гігантські скелі робить відпочинок ще більш особливим. Ми планували потрапити на пляж Плая де Кастро, але вхід туди був закритий через небезпеку камнепадів. Сам пляж виглядає дуже атмосферно, ми насолоджувались красою здалеку. Також, як завжди, зустріли безліч ящірок, їх тут повно всюди, різних розмірів і кольорів. Дивно, що ще вони не стали офіційним символом острова. Також ми побачили навіть геконів, особливо їх багато вночі. Після цього ми вирушили у парк-заповідник. Це територія, яка більше схожа на шматок справжніх джунглів. Густі пальми, екзотичні рослини і навіть невеличкі водоспади. Місце дуже атмосферне і красиве. Наприкінці ми спустились до пляжу і зробили там чудові фото на фоні океану. На кінець ми залишили найцікавіше – подорож до величного вулкану Тейде. Дорога туди сама по собі справжня пригода. Вузькі серпантини, густий туман, який огортає машину з усіх боків, і враження, ніби ти їдеш крізь хмаринки. З кожним поворотом відкриваються нові краєвиди, і ти поступово залишаєш ніби звичайний світ позаду. Коли ми піднялись вище, перед нами розкрився національний парк Тейде. Це місце важко описати словами. Здається, що ти потрапив на іншу планету. Темні лавові поля, дивні скелясті утворення, неймовірні кольори ґрунту, від червоного до золотистого. І все це на фоні величезного вулкану. Атмосфера тут така особлива, що дійсно нагадує кадри з фільмів про Марс чи інші світи. Я можу сміливо сказати, це місце варто відвідати кожному, хто приїде на Тенерифе. А найяскравіший момент ми залишили на завершення – зустріч заходу сонця. Ми їхали серпантинами до оглядового майданчику і кожну хвилину хотілося зупинитися, щоб дивитись на цей неймовірний краєвид. Коли сонце почало заходити, небо загорілось теплими відтінками і все навколо виглядало нереально красивим. Це видовище неможливо забути, і саме воно стало ідеальним фіналом нашої подорожі. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам вдалося відчути атмосферу місць, які ми відвідали, і трохи поринути у красу Тенерифе разом із нами.